Знаєте, коли все добре, коли все добре, тоді, тоді трудно оцінювати, чи все так гарно кругом і навколо, і наскільки великий і милостивий є Господь. Але коли приходить трудність, коли приходить випробування, і ми можемо бачити тоді руку Господню, ми можемо бачити Його милість, ласку, ми можемо бачити, які ми, як українці, як ми можемо допомагати, як ми можемо організовуватись, як ми можемо благословляти, як ми можемо стояти. І знаєте, сьогодні, сьогодні в нас осінь, як співалося, золота осінь, і насправді Господь дарував гарний день, гарно всміхається сонечко, як дивишся на ті листочки, які облітають, і вони справді поміняли кольора. І коли ти маєш ці переживання, і десь вони двоякі такі є, напевно, в нашому серці, зокрема в моєму серці, не знаю, як у вас, тому що з однієї сторони, коли ти обходиш свої поля, збираєш кінцевий врожай, і радіє твоє серце із того, що комори наповнені, що працю робив недаремно. Тому що коли ти піклувався, турбувався про щось і вийшов гарний результат, і плід твій є, і ти понімаєш, що гарно і добре. Але з іншої сторони десь трошки смутком наповнюється серце, тому що понімаєш, що через деякий час почнеться не зовсім гарна погода, прийдеться топити, щоб було тепло, шукати якесь одіяльце, щоб ним вкритися, прийде зима, потім прийде весна, і все спочатку. Тобі треба сіяти, тобі треба щось робити, тобі знов треба очікувати осінь, щоби отримати врожай. Знаєте, і десь, якщо глянути для нашого духовного життя, Слово Господнє заохочує і в старому, і в новому заповіті звертати увагу на те, що є в нашому житті. І сьогодні ми неодноразово чули і бачили навіть постановки, які десь задавали це запитання, а як відносно того, яка в тебе корзина, як твоє життя наповнене плодом. Коли Господь дивиться за твоїм життям, усміхається Він чи сумує? Що ти оставив, який шлях ти залишив позад себе, коли ти пройшов дорогу, що будуть згадувати люди, і з чим ти прийдеш перед Нього?
Тому що прийде день, прийде час, і нам прийдеться прийти і принести, і представити йому свою корзину, а згідно нашої корзини він відкриє свою книгу і щось там буде перевіряти, щось там буде розглядати. І десь зараз ми, дякуючи Господу за милість, дякуючи Господу за Його турботу, і ми в той же самий час десь аналізуємо себе, переглядаємо своє життя, ми переглядаємо своє ходження, свою віру, свої стосунки, відносини і дивимось, з чим ми предстанемо перед Ним. Ми готуємось дякувати Йому за Його милість. Скажіть, будь ласка, не дивлячись на те, що є сьогодні в нашій країні, хтось з вас без хліба є? Хтось голодний аж зовсім? Я думаю, що ні. І кажуть, що не дивлячись на те, що велика території не були в нас засіяні, Господь таким чином зробив, що врожаю цього року зібрали більше, ніж торік. Дивний Господь. І я думаю, що ваші садки, яблуні, груші, вони теж говорять про те, Господь дивний. Ми збираємо, ми можемо ділитись. Знаєте, неодноразово вже приходять там до мене, видно, люблять, поважають часом пастора, і кажуть, тобі картопля не треба. Кажу, дякую Господу, своя вродила. Знаєте, це добре, це добре, це добре. І ми можемо бачити, і наші очі сьогодні, вони свідкують, і ми можемо радіти і переживати. І перш ніж ми будемо молитись, я хотів би прочитати декілька текстів, пороздумувати і знайти декілька причин, за що подякувати Господу. І текст Писання, який я хотів би запропонувати, Євангелія Іоанна, п'ятнадцятий розділ, декілька віршів виборочно звідти, і потім декілька думок, якими я хотів би поділитися згідно тих текстів, може додаткові ще якісь. Іоанна перший, п'ятнадцятий розділ, перший вірш. Ісус говорить такі слова: «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар». Запам'ятайте дві думки. Ісус: «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар». Другий текст, п'ятий текст. «Я виноградина, ви галузки. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви».
Другий текст. І ще один текст, це шістнадцятий вірш, я прошу, він відкриється. Ісус продовжує і говорить слова. «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоби плід вас зоставався, щоби дав вам Отець, чого тільки будете просити ім'я моє». Особисто я, роздумуючи над певними текстами Слова Господнього, і там, де Господь закликає бути плодовитим, бути плідним, бути не без плода, я хотів би, щоб бути перед моїм Господом з результатами, певними результатами свого життя. Я думаю, багато речей, які ми робимо в своєму житті, і ми десь оглядаємось, аналізуємо їх, десь радіємо, а десь сумуємо. Наприклад, коли ми народжуємо діток, виховуємо їх, і коли вони виростають, і ми дивимося в їхню дорогу, коли відправляємо їх в самостійне плавання, в самостійний шлях, ми радіємо із того, коли вони гарно виховані, коли вони не приносять смутку для своєї мами неньки, коли вони не позорять свого тата, і нам приємно і добре, що наш плід, да, яблуня чи яблуко від яблуні, і воно десь подібне може на нас, чи ми вклали в них, і ми щось отримали. Коли ми працюємо і ми проживаємо життя, проявляючи десь мудрість, навчаючись, знаходячись в різних складних чи не зовсім складних життєвих обставинах, ми дивимося, який шлях ми після себе оставляємо. І як свого часу один із авторів писав, що до мене чи до моєї могилки не заросте народна стежинка, чи, чи будуть пам'ятати, і що будуть пам'ятати, чи що скажуть, чи що в моєму житті останеться. І десь тут ми бачимо, що Слово Господнє, воно закликає нас до того, щоб моє і твоє життя, воно було наповнене плодом. Як оці корзини, як ця сцена, десь символом того, що Господь благословив. І дивлячись на ці плоди, я думаю, всі ми розуміємо і скажемо, що це є істина. Ми можемо підібрати гарне насіння, ми можемо посадити його в землю, ми можемо піклуватися про нього, але осінь і результат не завжди буде таким, як ми хочемо. Той, хто працює, ми знаємо про це. І кажеться, що тут такого? Я посадив, я поливав, і кожен би рік мав би бути один і той самий урожай. Але як захотів Господь, так і зростив.
Є частка Бога, є Його місце, коли Він показує свою милість і славу, і коли Він робить свої чудеса. Коли часом, дивлячись на погодні умови, і нам кажеться, Господи, сьогодні ми не будемо їсти хліба, а в результаті ми їмо хліб. В інший час ми дивимося і кажеться, буде багато хліба, а раз, а його не стільки. Чи той плід він не зовсім добрий. І тому Божа частка, Боже місце в мому плоді. Каже Слово Господнє, не ви мене вибрали, але я вибрав вас. Декілька речей, декілька думок. Перш за все, я хотів би дякувати нашому Господу за те, що Він є на своєму місці. Він як Бог. Багато в даний момент люди задають запитання, і вони кажуть, якщо є Бог на небі, чому таке прийшло і трапилось? І де Він? Де Він, якщо ви кажете, що Він є? Друзі мої, повірте, Він є на своєму місці. Правда, є гріх, є беззаконня, є вибір людини, з якими Бог має рахуватися, але Він є на своєму місці. І той, хто надію на нього складає, він свого часу бачить милість Божу, Божий захист і Боже благословіння. Як ми сьогодні вже говорили, не дивлячись на цю біду, ми бачимо багато речей, за які ми можемо дякувати нашому Господу. Бог є на своєму місці, і з Бога все почалося. Один із філософів свого часу сказав, каже, якщо відкинути Бога, про певну ціль чи місію в житті людини нема і що говорити. Якщо відкинути ідею існування Бога, Його порядок, Його цілі, Його плани, тоді ми просто не знаємо, звідки ми можемо відштовхнутися і куди ми можемо прямувати. Тому я хотів би дякувати, що Бог на сьогоднішній день був, є і залишається тим самим Богом. Він є вірний, люблячий, турботливий. І кожного дня, коли наші очі вони можуть бачити світло нового дня, ми переконуємось в Його милості і в Його вірності, тому що Він заставляє сонце сходити кожного дня і для добрих, і для злих. Друга думка, яку я хотів би підкреслити сьогодні, що Бог, Він сьогодні планує і Він слідкує за твоїм і за моїм життям, і Він сьогодні вибирає тебе і кличе тебе до свого плану.
до своєї церкви. Тому що Бог, Він знає те, що Він хоче досягнути, і те, що Він хоче зробити для людей. Але для нього потрібен той, хто буде це робити. Для нього потрібен той, хто буде в його плані. Для нього потрібний той, хто дозволить використати його руки, уста, вуха для того, щоб принести певний плід. І знаєте, насправді Господь по-особливому знає мене, і Він вибирає, звертає свою увагу. І якщо ти десь неодноразово, може, чуєш певний заклик у своєму серці, що ти потрібний для нього, зверни на це увагу, тому що Слово Господнє каже, не ви мене вибрали, але я вибрав вас. Знаєте, Господь знає кожну людину ще задалеко до того, як наші батьки взнають про те, що ми можемо появитися на світ. Тому що Він знає наше завтрашнє, Він знає наше майбутнє. І Він знає, яким я народжусь, тому що в псалмах Слово Господнє говорить, що очі Його, вони бачили зародиш мій, і руки Його, вони вчинили мене. Господь в кожного із нас по-особливому вклав свій відпечаток. І я не раз думаючи про те, що відпечатки пальців у кожної людини різняться, і думаю, Господи, тобі треба було, ну, думати про те, щоб відпечатки пальців були начі. Треба думати було, щоб рогівка ока була нача. Треба думати, щоб відтиск зубів був начий. І все остальне, і багато-багато речей. І навіть більше, я не знаю, досліджували люди і сказали, що кожна сніжинка, яка випадає зимою, вона має унікальну геометричну форму і унікальний, кожна із них має унікальний узор. Унікальний узор. І я думаю, скільки мільйонів, мільярдів сніжинок випадає щорічно, і не одна із них не повторюється. Напевно, тільки ти, Господи, можеш знати, і ти можеш зробити таке чудо. І тим більше, знаєте, мене захоплює, не раз захоплює текст Писання, я думаю, наскільки це, Боже, от виражається твоя любов. Каже, що навіть волосся на кожній голові пораховане.
Знаєте, ми не раз дивимося на гребінець, коли розчісуємо свою голову і думаємо, вау, шампунь не підходить. А Господь знає, скільки волосин вже втратила твоя голова. Він знає, Він турбується, і Він готовий тебе вибрати до свого плану. Він готовий тебе включити в свій проект, щоби ти був благословінням. Ти був благословінням для його проекту, для його плану. Він вибирає нас, і Він готовий своїй великій любві помістити кожного в унікальні умови, які саме найкраще підходять. Знаєте, тому що мало купити гарне і дороге насіння, сортове насіння. Важливо його посадити в правильну землю і правильні умови. І коли Господь дивиться за твоїм життям, за моїм життям, наступне, що Він робить, Він насправді поміщає нас в унікальні умови, в яких ми ростемо, формуємося, виростаємо, стаємо зрілими і можемо принести плід. Часом, дивлячись на своє життя, ми думаємо, о, якби я народився не в Україні, а в Америці. Якби не в такій сім'ї, а в іншій. Якби, може, не в цей час, а в інакший час. Але в діях святих апостолів в сімнадцятому розділі апостол Павло, говорячи про милість Господню, він каже, що Бог, створивши людину, поселив її на землі. І що цікаво, він поселив її в свій час і поселив її на певній території. Він знав, коли тобі і мені треба жити. Да, може б я хотів би пропустити цей момент, який переживає Україна, та який кожен із нас, ми хотіли би це пропустити, але так сталося, що Господь дав для нас цей час, і в цей час нам варто пройти. І значить, Він знав тебе, що ти зможеш справитись, ти зможеш бути в цих умовах, ти зможеш вистояти, і ти зможеш народити певний плід, плід для Його слави і в таких непростих умовах. Тому що від самого початку, думаючи про тебе, Він має добрі наміри. Думаючи про твоє життя, думаючи про твій результат, Він має добрі наміри, щоби ти міг бути результативним. Він планує, він думає і переживає. І ми бачимо, із першого вірша ми читали, що Ісус каже, я правдива виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Знаємо, що одним із результатів чи, скажімо, необхідних речей, щоб був непоганий плід, важливо, щоб хтось дивився за насінням, за тею рослинкою, яка посаджена, щоб був садівник чи виноградар на своєму місці. І в цьому тексті Писання Бог Отець говорить, що я сам є виноградарем у вашому житті. Я дивлюся за вашим життям, піклуюсь про нього. Піклуюсь через велику команду співпрацівників, які є в мене. Це певні служителі, це наші близькі, рідні, це наші товариші в церкві, брати і сестри різні. Це Дух Святий, який Він дає у моє і в твоє життя як найкращий дар для того, щоб це могло працювати і щоб могло служити, наставляти, вести, навчати, утішати, щоб десь підказувати дорогу, щоб ми могли виправитись з його допомогою. І каже, що виноградар, він усяку галузку, яка приносить плід, він її підрізає, очищає, щоб вона ще краще і більше приносила плоду. Знаєте, насправді, коли ми дивимося за цими процесами, це певні болючі і не зовсім добрі процеси, але вони тільки на користь, вони тільки на добро, щоб був кращий урожай, щоб був кращий результат. І те саме найбільше, що дає для кожного із нас Господь по своїй милості, Він дає свій час і свою велику любов. Він дає час, і в цей час Він не вимагає від нас скоріше і більше, аніж ми можемо зробити, але Він чекає, як добрий господар, Він чекає належного моменту в нашому житті, щоб ми могли зробити в свій час і принести гарний результат, і проявляє свою турботу і милість. І насправді за це ми можемо дякувати йому, тому що якщо ти йдеш у перший клас, він не чекає від тебе, що ти зможеш справитись за п'ятий чи за десятий клас. Він знає тебе, він знає твою силу, він знає твою здібність, але натомість, якщо ти вже мав би бути у п'ятому класі, а ще розв'язуєш задачки за перший клас, то я думаю, що він сумує, він трошки переживає і хвилюється, тому що ти лінуєшся, ти десь не справляєшся, ти не використовуєш час і тієї Божої милості, яку ти маєш. І тому десь, готовлячись до цієї молитви, молитви подяки Господу, ми ще згадуємо і дякуємо Господу за те, що Він є на своєму місці.
Ми дякуємо Йому за те, що Він знає нас, і Він знає, який гарний результат ми можемо дати в нашому житті і для тих, хто є поряд із нами. Для того, щоб цей результат був найкращий, Він поміщає в нас в самі найкращі умови. І ми дякуємо Йому, що Він садить і через своїх співпрацівників, служителів, товаришів Він піклується про нас як добрий садівник, для того, щоб моє і твоє життя, воно було наповнене тим плодом і результатом, який би прославив Його ім'я і залишив гарну згадку у тих, хто дивиться за нами і хто буде згадувати про наше життя. І ми дякуємо Йому за Його милість і любов. Дякуємо Йому за час, який Він дає для нас проживати. Де ми можемо радіти і де ми можемо сумувати. Де ми можемо сіяти, де ми можемо жати. Де ми можемо співати і де ми можемо плакати. І десь сьогодні ми радіємо із того, що є гарний день. Ми радіємо із того, що є прекрасна золота осінь. Ми радіємо із того, що є гарний урожай. Ми радіємо із того, що сьогодні ми могли бути свідками, де нам служили і наші діти, і наша молодь, де служили наші друзі, вони ділились своїми переживаннями, своїми талантами. І це все те, що Господь дав для нас. Ми можемо за це дякувати як за плід фізичний, так і за плід духовний. І тому десь я запрошую кожного із нас, щоби насправді ми, заглянувши до свого серця, знайшли найкращі слова вдячності нашому Господу за Його милості, Його турботу, Його любов за кожного, за нас, за Україну. Що сьогодні ми не залишаємось без хліба. Ми маємо на наших столах, ми можемо допомагати один одному. І за це йому слава.